Доброго всім ранку! Новий день настав, щоб на нього сили мати, мусим тіло розминати. Фізкультурне заняття почати нам пора. Палиці візьмемо і у гори ми підемо. Ну ж бо, діти, не зівайте, на розминку всі ставайте. Комплекс вправ з палицею «Вправні мандрівники». Перша вправа. Палиці візьмемо, тіло розімнемо. Ноги ставимо на ширині плечей, палиця у двох руках, опущених вниз. Раз. Піднімаємо палицю вгору над головою, дивимось на палицю. Два. Заводимо палицю за спину, голова дивиться прямо. Три. Знову витягуємо палицю вгору над головою, дивимось на палицю. Чотири. Прямі руки з палицею опускаємо вниз, голова дивиться прямо. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Вправа нахил тулуба вперед. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з палицею опущені вниз. Раз. Нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна, палицю кладемо на підлогу. Два. Стали рівно, руки опущені вниз. Три. Нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна, беремо палицю до рук. Чотири. Стали рівно, руки з палицею опущені вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Тулуб повертаємо, стежку вгору шукаємо. Ноги ставимо на ширині плечей, палицю заводимо за спину. Раз. Повертаємо тулуб в праву сторону, ноги від підлоги не відриваємо. Палиця залишається за спиною. Два. Стали рівно. Три. Повертаємо тулуб в ліву сторону, не відриваючи ноги від підлоги. Палиця за спиною. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Нахили тулуба в сторони. Ноги ставимо на ширині плечей, прямі руки з палицею підняті вгору над головою. Раз. Нахиляємо тулуб в праву сторону, палиця у витягнутих руках над головою. Два. Стали рівно. Три. Нахиляємо тулуб в ліву сторону, палиця у витягнутих руках над головою. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів.
Присідаємо, пружні ноги маємо. П'яти ставимо разом, носки розводимо в сторону. Палицю тримаємо у двох руках, піднятих вгору над головою. Раз. Присідаємо на носочки, відриваючи п'яти від підлоги і розводячи коліна в сторони. Палицю заводимо за голову на плечі. Два. Стали рівно. Палицю витягнули вгору над головою. Три. Знову присідаємо на носочки, відриваючи п'яти від підлоги, розводячи коліна в сторони. Палицю заводимо за голову на плечі. 4. Стали рівно. Палицю витягнули вгору над головою. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Веселенько пострибаємо. Ноги ставимо разом, руки з палицею підняті вгору над головою. Виконуємо стрибок ноги нарізно, руки з палицею заводимо за голову на плечі. Стрибком ставимо ноги разом, руки з палицею витягуємо вгору над головою. Спочатку виконуємо цю вправу не поспішаючи, потім ритмічність вправи можна пришвидшити. Виконуємо 12-15 стрибків. Подорожуємо з вами далі і виконаємо цікаві вправи, які будуть траплятись на нашому шляху. Вправа метання торбинки з піском масою 200 грам правою та лівою рукою на дальність. Для правильного виконання цієї вправи одну ногу виставляємо вперед, руку з торбинкою протилежна нозі витягуємо вгору над головою. Інша рука витягнута вперед перед собою. Намагаємось кинути торбинку з піском якомога далі від себе. Потім виконуємо цю вправу іншою рукою. Вправу повторюємо 4 рази, метаючи торбинку з піском по 2 рази кожною рукою. Також вчимося далі прокочувати обруч по прямій під час бігу, прокочуючи обруч так, щоб він від нас не тікав. Прокочуємо обруч спочатку в одну сторону, потім в іншу. Виконуємо цю вправу 4 рази. Також удосконалюємо вміння та навички у вправі ходьба із заплющеними очима 3-4 метри. Цю вправу повторюємо 2-3 рази. Та закріпляємо уміння та навички у вправі підкидання м'яча угору і ловіння його руками з оплеском в долоні. Цю вправу виконуємо 2-3 рази. В кінці фізкультурного заняття виконуємо вправу на дихання свіже повітря. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Цю вправу повторюємо 3-4 рази.
Якщо хочеш довго жити, треба дуже спорт любити. Тож здоров'я бережіть, з фізкультурою дружіть. До побачення!